Сонечки мої, ми бачимо, що коїться в країні. Сьогодні 2 години слухала діалог Лапін з Луценка, і от сьогоднішнє прослухала, що коїться в нашій країні, і як жити далі, і чи впадати в вічі, чи куди бігти. І принаймні це є розуміння, до чого нам готуватися. Навіть якщо <clears throat> якийсь сценарій у Банкова, як каже Луценка, і я в це вірю, вони зараз хочуть зробити так, щоб Зеля вже озвучив, що давайте наступний саміт миру, пропонуйте нам, нехай пропонують США, нехай пропонує Захід, а запрошуйте Цапню і от вирішуйте. І виходить так: якщо не вийде, то винен Захід. Якщо вийде і будуть намагатися здати наші інтереси, то знову буде винен Захід, Америка, всі, хто завгодно, крім Зелі. А потім буде припинення вогню тимчасово, потім будуть вибори. Зеля обов'язково зробить референдум, тому щоб народ вирішив. Розумієте? А потім зроблять вибори. І він буде вже як партія миру, тому що він пропонує мир. А всі інші будуть партія війни, тому що вони будуть боротися за те, щоб це була не капітуляція, а щоб це був мир на наших умовах. І дуже мені сподобався аргумент, <clears throat> що тут прозвучав в цьому діалозі, що от Бригінець написав, і багато хто, і, по-моєму, і Шарп Олег писав, і багато хто це правда, це аргумент вбивчий, але тільки не для упоротих, от правда, що чомусь Путін зараз вимагає перемовин на умовах стамбульських, на тих умовах, які наші дебіли поїхали, прийняли на третій, поїхали в Стамбул, і там перший тиждень, да, це був якраз вторгнення, тому що тут я можу помилитися, та, це був початок березня. І вони підписали ці стамбульські угоди, і там такого напхали, мама дорогая. І Путін чомусь вимагає, щоб по стамбульським угодам зараз ми йшли на перемовини, а не по мінським. А що так? Мінські ж хуйові були, да? Але в Мінських не було прописано, що ми не маємо права вступати в НАТО. В Мінських не було прописано обмеження нам по озброєнню, що от тільки от такої дальності, а не іншої дальності, і не отакі, і отакі, такого тільки калібра. В Мінських цього не було прописано. В Мінських нічого не було прописано для здачі інтересів України. Або цей аргумент, що до сих пір, і що Путін каже, що Його надурили з мінськими домовленостями, і що до сих пір ніхто не хоче із СНІ, взагалі вони перехрестилися, коли з'явилися стамбульські. І да, Ваня, ти прав, в Стамбулі вони відмовилися від Криму і Донбасу, але тепер же ж Путя швиденько прийняв і Херсонську область, і Запорізьку область в склад ЦАПії. І як би вони від нас не відмовилися, ті дебіли зелені, от я за що переживаю. А зараз уже випливає, що ці дебіли взагалі казали, що відходимо всі за Дніпро. За Дніпро всі відходимо, а там будемо щось вирішувати. Ви собі уявляєте, от Київ уявляє собі, що половина Києва Київ, а половина Києва лівий берег. Це цапи там стоять, окупована територія. Та не дай Бог. Я нікому не побажаю того, що зараз у нас. Тому треба думати, як робити правильно, а не думати тільки про свої рейтинги, прости Господи. Ой, да, мудрий народ, він такий. Я просто, маючи досвід, за що я переживаю? Я не переживаю за нас, ми зробимо вірний вибір. Я переживаю за тих, кого погонять на той референдум, хто буде повзти, хромати, їхати на інвалідному візочку, для того, щоб поставити галочку за мир. Там же ж буде за мир і проти, розумієте? А в за мир будуть входити всі-всі домовленості, котрі пропише Зеля зі своєю шоблою, зі своїми менеджерами. От сьогодні гарна новина, я вважаю, у Подоляка брат подох, а він в розвідки там в ЦАПі був. А в ЦАПі подох, звісно же. А хто ж в 23-му році, от, в 23-му році Зеля заявив, що ЦАПи знали всі наші плани наперед. А звідки ж вони знали? А у тебе ж Подоляк там сидить в офісі. Звідки ж вони могли знати? Ну дійсно, ну ёлки-палки, Єрмак сидить з тобою, менеджер гарний, Подоляк гарний менеджер, Арахамія вообще охуєнний менеджер. Ой, мама дорогая, хто там ще у них, Татаров. І всі такі гарні, ну просто клейма нема де ставити. І всі такі просто на Україну, на Україну в лапках працюють. Працьовиті просто 24 на 7, без передиху, без передиху складують долари і єври собі на карман. Вони працюють на здачу України, ми повинні це розуміти. І ми повинні розуміти, <clears throat> що якщо цей мирний план Зеленського спрацює, Я вже, якщо чесно, в голові прокручую, як я буду розмовляти з людьми, щоб вони не зробили ще однієї помилки. Я підбираю вже зараз слова, хоча у нас зараз ще іде війна. Ну, будемо бачити. Насправді я вчора казала, позавчора, позапозавчора, і кожен раз я, в принципі, кажу одне й те саме. У нас іншого життя немає, ми будемо жити в тому, яке нам дано.